Владислав Малиш обожнював тварин, а ще мріяв пов'язати своє життя з військовою справою. Доля дала тоді ще юному хлопцю можливість поєднати захоплення в одне ціле. У вісімнадцять років він вступив до прикордонних військ, здобув спеціальність кінолога, став начальником кінологічного загону.
Він був дуже доброю людиною, сильно любив тварин, спокійний, мрійливий, ніколи нічого ну, не відмовить. Якщо потрібна допомога, він завжди допоможе, завжди підтримає і пораду дасть. І, ну, дуже гарна людина. З самого дитинства мріяв бути військовим. Да, хотів, в нього була мрія. І бачите, він якось був, хотів бути військовим і любив тварин, і він це пов'язав, що він став кінологом.
Починав нести службу по погранвійськах на Закарпатській області. Потім, коли нас почалося АТО, почав захищати нашу Україну, неньку. І після чотирнадцятого року до цього времени захищав.
Не зраджуючи собі, Владислав був на захисті України і в час, коли ворог здійснив повномасштабне вторгнення. Харківщина, Донеччина. Військовий тримав стрій на найскладніших напрямках. Попри все, намагався не забувати тих, хто вдома, у рідній Лозуватці.
Зі святами друг друга могли привітати. Ми ще з ним в один день народилися, одного року народження.
Останній раз він говорив, що евакуював загибших побратимів.
Життя Владислава обірвалося восьмого грудня під Кліщіївкою, поряд з охопленими вогнем руїнами Бахмуту. Сьогодні воїн востаннє приїхав додому. Тепер йому навіки тридцять два.
сорок шість героїв втратила наша громада. Це страшна ціна свободи і незалежності, яку платить Україна. Ми щодня молимо, щоб Господь Бог зберіг всіх тих, хто й сьогодні захищає нашу землю від ворога. Наші співчуття рідним та близьким. Низький уклін батькам за виховання героя.
Провести в останню путь героїчного земляка прийшли кілька сот місцевих мешканців. Прощаються з бійцем ті, для кого він був найближчою в житті людиною – батьки, дружина, двоє донечок. Їхній спокій Владислав оберігав до останніх хвилин життя. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.